Всім привіт! Сьогодні робимо машину. Вже неділю як робимо її. Зняли поли, попилісосили, здерли всю шумоізоляцію, яка була порвана на арках. Є в деяких місцях дирки. Приберемо їх. Не було спереді полів. Батько вирізав з криші донора латку цільну, і ми її на кльопки приклепали, щоб не варити, щоб не купляти вуглекислоту. Герметиком промазали під цією латкою і приклепали. Двигун зняли вже. Двигун накритий лежить. Замінили підрамник з донора, рычаги. Бушарові у нас розбиті були, подушку на двигун замінили. Потихеньку робимо. Ну і двигун оказався не сальник капав, а розкрутилися болти на піддоні. Посадимо на фіксатор різьби, буде все нормально. Двигун накритий, бо у нас дощі. Потихеньку працюємо. Всім, хто дивиться, дякую. Всім па-па.